Місцеві ради можуть встановлювати місцеві податки та збори. Але перед тим, як задатися питанням економічного розвитку, треба зробити ретельний аналіз в економічній сфері за попередній період. Зрозуміти, який був показник валового національного продукту і, відповідно, чи здійснювався розрахунок валового національного продукту на відповідній території громади. Доповідати на місцевому рівні по всім питанням стосовно економічних показників зобов'язаний окремий заступник міського голови з питань діяльності економічного розвитку. І таким чином буде зрозуміло, що саме має бути встановлено і які податки мають бути встановлені та збори на території територіальної громади. Оце буде розуміння в першу чергу місцевої влади.